Під час серпневої конференції освітян Визирської сільради було представлено амбітну стратегію розвитку громади під гаслом «Ідеї, які надихають на успіх». Її ініціатор – депутат Одеської обласної ради, голова піклувальної ради закладів освіти Визирської С Т Г Олег Кутателадзе. Він наголосив, громада зробила принципово важливий крок, створила комунальне підприємство «Агенція сталого розвитку», яка вже є інструментом планування, координації проєктів та поєднання науки, освіти, бізнесу і влади.
Ми розпочинаємо довгу, але надихаючу дорогу оновлення місцевого самоврядування від планів на папері до реальних змін у житті людей.
Особливу увагу у стратегії приділено розвитку економіки через створення та роботу індустріальних парків, логістичних хабів та портової інфраструктури, залученню міжнародних інвестицій і створенню нових робочих місць, модернізації базової інфраструктури, водопостачання, каналізації, доріг та соціальних об'єктів, а також розвитку системи безперервної освіти від школи до аспірантури.
Наше завдання не копіювати чужий досвід, а зібрати та осмислювати найкращі міжнародні практики місцевого самоврядування, адаптувати їх до української реалії і запустити у Визирці як пілотні моделі. На базі громади ми розгортаємо експеримент зі створення стимулів для економічної активності, формуємо нормативну базу, прописуємо прозорі правила співфінансування, партнерство з бізнесом, механізми конкурсів і грантів. Будуємо систему безперервної освіти.
Олег Кутателадзе озвучив амбітну мету – збільшення за десять років бюджету громади з трьохсот шістдесяти мільйонів до десяти мільярдів гривень. Досягти цього можливо завдяки економічному зростанню, партнерству з бізнесом та залученню міжнародних організацій. На завершення виступу спікер згадав образ печери з філософського діалогу Платона «Держава». Він порівняв шлях громади до розвитку зі складним виходом із темряви до світла, закликавши вчителів, науковців і молодь стати тією елітою, яка поведе громаду вперед.
Нехай наша спільна ідея розвитку Визирської громади стане тією світлою мрією, яка об'єднує нас і поведе вперед від печери до світла, від труднощів до перемог, від буденності до великої історії.
Перспектива розвитку Визирської громади неабияк вплинула на творчий настрій освітян, які розуміють цінність наукового підходу у плануванні будь-якої діяльності.
Коли бачиш чіткий план, чітко як його представив Олег Джумберович, по роках, як це буде все реалізовуватися, то це такий як гарний дороговказ, і розумієш, до чого ми йдемо.
Ми маємо всі умови для того, щоб розвиватися і йти вперед. Так як сказав Олег Джумберович, не стояти на місці, не чекати в темряві.
Особливо сьогодні затрогнули слова Олега Джумберовича про стратегію розвитку нашої Визирської громади. Дійсно, вчителям дуже нелегко працювати у воєнний час. Це постійні тривоги, хвилювання, переживання, заспокоєння дітей. І ми сподіваємося, що створення хабів, про яких сьогодні йшла мова, трошки надихне педагогів до плідної праці.
Організуємося, активізуємося і докладемо всіх сил, щоб їх, ці очікування втілити в життя. І я впевнена, що результат точно буде. Я навіть сподіваюся, що він має бути вищим, ніж заплановано в стратегії розвитку громади.
Серпнева конференція педагогів у Визирській сільраді стала не лише стартом нового навчального року, а й ще однією відправною точкою реалізації стратегії розвитку громади на найближче десятиліття.